Мої вітання. Так, це саме ті булки, які ми хочемо їсти щодня. Смакота неймовірна, готуємо.
Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані десять грамів, якщо використовуєте сухі, чотири грама буде достатньо. Завжди перевіряйте свіжість дріжджів. Як це зробити, як вони себе поводять, саме свіжі. Вони як пластилін, а при розломі як крейда. Це говорить про свіжість дріжджів і не потрібно робити опару і чекати двадцять хвилин. Це зайвий крок. Цукор тридцять грамів. Яйце. У мене яйце п'ятдесят п'ять грамів. Молоко, яйце холодне, молоко також холодне, сто шістдесят мілілітрів. Розчинити всі інгредієнти. Я завжди кажу вагу яйця, тому що яйце може бути як сорок вісім грамів, так і сімдесят грамів. Це впливатиме на кількість борошна в подальшому. Борошно пшеничне вищого гатунку триста — триста двадцять. Сіль шість грамів. За пекарською технологією сіль завжди додається в кінці замісу. Не можна, щоб сіль потрапляла безпосередньо на самі дріжджі. Пізніше їх об'єднувати, звичайно, ну вони ж пізніше об'єднуються. Сіль негативно впливає на роботу дріжджів, тому ми завжди робимо це в кінці, сіль в кінці заміса. Якщо вам не подобається вмішувати сіль в кінці заміса, можете це робити на цьому етапі. Масло вершкове кімнатної температури, його в мене тридцять грамів. Як ви бачите, тісто доволі липке, але борошна не додавайте більше. Ви побачите, як тісто буде змінюватися. Трошки незручно, але не біда, зараз все це будемо вимішувати з маслом, з вершковим, стане трошки легше і простіше. Якщо у вас є комбайн, звичайно, скористайтеся ним. сім хвилин і ваше тісто супер класне готове. Нічого, вимішаємо і руками. Я, я зроблю колись відео, як вимішувати в комбайні, то буває часто приходять запити. Відбиваємо або розтираємо. Дивіться, важливо не гупнути об стіл і поламати його, а важливо просто ми цим ударом ми приклеюємо тісто до поверхні і розтягуємо. Приклеїли, розтягнули, приклеїли, розтягнули. Це і називається заміс відбивання. Не гупнути, а розтягнути. Але воно в комплексі працює гарно і тісто вимішується. І вимішувати так буду хвилин п'ять буду вимішувати. Пам'ятаємо, що ми не перегріваємо тісто під час замісу. Все готово. Або шматочок вершкового масла, або рослинну олію. Поверхня рихла, не залишаю так, звичайно, завжди роблю її рівною і гладенькою. Рихлою рваною не залишаємо. Робимо ось так і все. Дивіться, час ферментації залежить завжди від температури. Так як зараз в кімнаті плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, це приблизно від сорока до години двадцять. Залежить від температури. Максимальна температура для ферментації такого тіста це тридцять, здобного, це тридцять градусів, не більше. Все, залишаю тісто на ферментацію.
Якщо ви вимішували якісно в комбайні, цей крок ви пропускаєте, так як в мене тісто не домішане до кінця, я зроблю одну процедуру ламінування, розтягування через тридцять хвилин ферментації я роблю витяжку тіста. Від центру до країв все як завжди. Якщо після комбайна ви бажаєте, зробила дірку, не біда, не втрачаємо свідомість, бажано не робити, але і нема біди. Якщо після комбайна ви бажаєте зробити цю процедуру, без проблем зробіть через тридцять хвилин. Ця процедура завжди на поліпшення текстури тіста і в подальшому на самі вироби це впливає. Прибираю зайве повітря, зараз воно не потрібно. Все залишаю його ще при цій же температурі, ще хвилин на тридцять-сорок десь так. Воно збільшиться в об'ємі і буде класним. Приготую начинку. Цукор сімдесят грамів, масло, як ви бачите, кімнатної температури м'яке, п'ятдесят грамів, кориця. Не касія, будь ласка, оберіть корицю. Ось таку я купила, показую вам, якою буду користуватися я, бо знаю, будуть купа запитань, яку саме корицю. Скуштуйте її, написано Австрія, виробник Австрія. Скуштуйте, якщо вона гірка і темна, то вона це касія, це замінник і це неякісно. Ця не гірка, вона така навіть трошки солоденька і приємна. Немає, знаєте, такого агресивного аромату і смаку. Скільки додавати? Від п'яти грам до тридцяти п'яти на таку порцію о, тіста. Я додам, як бачите, десь півтори чайної ложки. За вашим смаком. Я не хочу теж, знаєте, щоб була кориця з булочкою, а не булочка з корицею. Все має бути в міру. Я роблю так. Ось так зробили таку пасту. Я роблю це пастою, дехто просто масло, а потім посипає. Мені зручніше робити пасту. А тісто трошки, бачите, на поверхню, трошечки, небагато, ледь-ледь там пів чайної ложки на поверхню і на ручки. І тісто вже готово, починаємо вже формувати майбутнє сінабони. Тісто, як бачите, причудове. Трошки дегазую його. Класне, класне прям тісто. Ось так має виглядати, до речі, якісне тісто. Ось, ось так має виглядати якісно замішане і ферментоване тісто. Розкатую його, товщина приблизно нуль п'ять нуль сім, ось так от тісто. І рівномірно наносимо всю начинку. Наносимо, розподіляємо. Бачите, я по краям все-все-все пройшлась, тільки один, той, що до вас ближче, я його залишила. Все, і гарненько його скручуємо. Не робіть це дуже щільно, але так, середньо.
І так робіть, щоб він був рівномірний. Від цього буде залежати розмір всіх майбутніх булочок. Розрізайте обов'язково ниткою. Я взяла нитку вдвоє, ніж не розріжеть, тісто дуже ніжне. Ниточку берете, зав'язуєте на вузлика і затягуєте. І так розрізаєте всі булочки. Вибачте за мою руку на весь екран, я не знаю, про що я думала, коли ставила так камеру. Загалом розрізайте на рівні шматочки, я буду робити на вісім частинок. Розмір моєї форми тридцять два на двадцять два на чотири. Ну, щоб ви розуміли розмір який, яку брати форму для випікання. Все, викладайте булочки. Вирівнюю їх по висоті, накриваю плівкою і залишаю приблизно на тридцять п'ять хвилин в теплому місці. Підготую відразу крем, бажано брати цукрову пудру, кількість залежить від вашого смаку. Я додаю сто грам цукру, маскарпоне двісті п'ятдесят грамів, столова ложка лимонного соку. За бажанням я додаю, і по класиці додається, інколи ще додають цедру половини лимона за бажанням. Все, крем готовий для булочок. Булочки також готові, відправляються в розігріту духовку. Простояли вони в мене двадцять три хвилини при температурі сто шістдесят градусів, режим конвекція. Не пересушуйте ваші булочки, бо будуть вони щільні, сухі і несмачні. А поки вони гарячі, я наношу, от саме поки гарячі, я наношу цей крем. Кількість цього крему залежить тільки від вашого бажання. Ну, в мене <laughs> прям цілий торт, а не булочки. Але повірте, цей крем, він не зайвий. Якщо вже їсти булочки, то саме такі. І вони мають бути нереально смачні. Що я вам можу сказати? Це просто це вибух смаку. Це неймовірно смачно, їх можна їсти губами. Ем, обов'язково приготуйте, побалуйте себе такою смакотою. Вони на наступний день ось у вас ось такі будуть ніжні. І, як завжди, смачного!